Ось той павербанк, де енергія в дії спалила його. Тобто оцей контролер, ну, нагрівся, скажімо так. Цей контролер теж підігрівається, ну, десь градусів шістдесят. Тобто в мене були ось такі плати, найменування до опису додам. Але які б не були плати перетворювача до павербанку, який там стоїть акумулятор, то таке. В даному випадку п'ять тисяч. Ось, щоб не брехати. Бачите? п'ять тисяч. Ось його параметри. Ось такий контролер. Встановив його за допомогою провідників один міліметр. Ось ця мідь. Намотав, а щоб в плату ставити, трошки скліпав в кінці. Та вважаю, що треба буде отак закрити і залишити провітрювання. Або сітку якусь встановити можна. В даному випадку немає. Додому то буде добротна річ. Дитині вже не даш, але по місту під контролем можна її використовувати, бо вона буде відчинена. І у цьому випадку то є якийсь ризик, що вона не герметична. Але так, українці, треба жити, ми вистоїмо, наші хлопці молодці. Хай щастить. Слава країні!